Дивлячись на сучасний Манчестер Юнайтед, на те, в якій управлінській, тренерській і загалом ігровій кризі опинилася команда в останній час, багато хто сходиться на думці, що саме Жозе Моуріньо був найкращим тренером за роки після виходу на пенсію сера Алекса Фергюсона. З манкуніанцями Жозе виграв всього три трофеї. Але лише через майже сім років після звільнення особливого розумієш, що насправді то був світлий період в історії МЮ після дві тисячі тринадцятого року, який багато хто недооцінює і навіть знецінює. Сьогодні пропонуємо згадати ті два з лишком роки, коли Моуріньо стояв у керма червоних дияволів, і розібрати всі плюси та мінуси його системи. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. На думку журналіста Саймона Стоуна з видання бі бі сі, саме Моуріньо був би більш вдалим вибором на посаду головного тренера МЮ одразу після відходу Фергюсона. В той час Жозе був чітко налаштований на своє повернення до лондонського Челсі, а манкуніанці пішли своїм шляхом, який тоді здавався логічним, але зрештою не спрацював. Якщо пам'ятаєте, тоді на тренерський місток прийшов інший шотландець Девід Мойес, якого рекламував сам Фергюсон. Але Мойес виявився дуже обережним в питанні реформування складу, а без впливу авторитету сера Алекса проблеми тільки накопичувалися і в підсумку закінчилися сьомим місцем в турнірній таблиці і непотраплянням до Ліги чемпіонів, участь в якій для МЮ раніше була звичайною справою. За Мойесом до команди прийшов Луї Ван Гал. Боси Юнайтеду були впевнені, що досвіду та авторитету Ван Гала вистачить для того, щоб повернути клуб на вершину англійського футболу. Але знову не спрацювало. Тоді ж керівництво почало налагоджувати контакти з Моурінью, навіть незважаючи на перемогу нідерландського коуча в Кубку Англії. Португальцю запропонували угоду на три роки. В керівництві розуміли, що співпраця з Моуром – це та ще непроста справа, але труднощі з його характером можуть компенсуватися успіхами в турнірах. І спочатку так і було. В перший сезон Моуріньо привів Юнайтед аж до трьох титулів – до Суперкубку Англії, Ліги Європи та Кубку Ліги. На другий рік його каденції його МЮ фінішував на другій позиції, поступившись золотом своїм сусідам по місту на чолі з Пепом Гвардіолою. Це були перші срібні медалі у після фергюсоновській ері. Тоді Моур сказав, що ці три трофеї – одне з найкращих тренерських досягнень в його кар'єрі. Але його МЮ не викликав враження, що вони здатні вести боротьбу за більш серйозні титули. Тому через зростання суперечок всередині колективу та постійну критику в грудні дві тисячі вісімнадцятого тренерське крісло під Жозе захиталося і впало.
Такий ранній успіх португальця та виграш аж трьох кубків у свій перший сезон, один з яких був здобутий на Євроарені, можна легко пояснити декількома фактами. З приходом Моура в клубі швидко була побудована чітка тактична ідентичність. Португалець запровадив контратакувальну оборонну гру, яка несла в собі дуже мало ризиків, зменшувала кількість помилок та забезпечувала більшу стабільність в іграх на вибивання. Також Жозе зробив чіткий акцент на турнірах саме з кубковою системою гри, тому що вони більше відповідали прагматичному стилю португальця. Відновивши довіру деяких гравців, в тому числі ментальних лідерів атаки, серед яких на той час був і Златан Ібрагімович, йому вдалося повернути дисципліну в команду. Проте контратакуючий та захисний футбол Моуріньо дуже швидко ставав передбачуваним. Суперники адаптувалися, спершу міцна захисна ланка легко зчитувалася, а гравці-опоненти ефективно використовували вузький простір та відсутність інтенсивного пресингу. Одночасно з цим відбувався і застій в атаці. Замість того, щоб налагоджувати динамічну позиційну гру, Моур обмежував креативних футболістів, особливо крайніх півзахисників, і обирав контрольовані контратаки та гру однаковими маршрутами. В трансферній стратегії португальця також було багато невідповідності. Гравці, яких підписували за його каденції, або не підходили його системі, як, наприклад, Алексіс Санчес, або ж обиралися на коротку перспективу, наприклад, Златан Ібрагімович, який був класним нападником та лідером роздягальні, але його підписання – це зовсім не довгострокове рішення. Швед був ключовим гравцем в тому самому сезоні з трьома трофеями, забивав важливі голи та відчув другу молодість. Але його довгостроковий вплив був обмежений віком та постійними травмами. Схожа історія була і з Полем Погба. Його неймовірний талант та подекуди дуже ефективна гра в центрі поля затьмарювалась публічними скандалами та постійними новими зачісками. І один з найбільш болючих моментів, який відбувся за часів Моура, це стагнація молоді. Жозе робив ставку на досвідчених та перевірених гравців. Натомість випускників академії часто залишав на лавці, як от в ситуації з мегаталановитим тоді Маркусом Решфордом. Спочатку Моур активно його використовував, але потім перестав довіряти. Плюсом до цього додавалися численні проблеми з іншими внутрішніми системами клубу. Суперечки між Жозе та аналітичним відділом, проблеми з підбором персоналу, реструктуризація медичного, спортивного, аналітичного відділів тощо. Причому в гірший бік. Все це ускладнювало процес адаптації клубу до після фергюсонівської епохи. Тактика короткострокового порятунку, яка забезпечила манкуніанцям одразу три трофеї в перший сезон під керівництвом Моура, На жаль, стала каталізатором довгострокових проблем. Моуріньо швидко забезпечив собі довіру керівництва та комерційну цінність своєї персони, але не побудував єдиної ігрової філософії або послідовного плану на декілька років вперед, які б могли примножити успіхи клубу на регулярній основі. Моуріньо завжди був відомий тим, що він не мудрував складних тактичних схем, які б забезпечили його командам результативний атакувальний футбол. Він був таким собі футбольним психологом, який спеціалізувався на ментальній допомозі окремим членам команди, пошуку мотивації. Він знає, як підібрати ключики до певного опонента, розробити проти нього ефективну тактику. Але щоб вона спрацювала, Моуріньо потрібно впевнитись, що його люди підтримують його і втілюють його стратегію енергійно та завзято. Як це, наприклад, було в його інших командах. Наприклад, легендарний період в Порту або його требл з Інтером. Про ці суперкруті колективи у нас є окремі відео. Радимо вам їх переглянути за посиланнями в підказках та в описі. А зараз оголошення, друзі, на нашому YouTube-каналі ви, мабуть, помітили відсутня реклама. Але створення нових відео потребує не лише сил та часу, а й фінансів. Саме тому ми створили Patreon. Якщо вам подобається наша робота і ви за те, щоб україномовний контент на YouTube розвивався, підтримайте нас там, будь ласка. Це допоможе каналу модернізуватися і випускати ще більше цікавих відео. А ви натомість отримаєте можливість долучитися до життя нашого каналу, доступ до унікальних цікавих футбольних історій, участь у голосуванні за вибір теми відео, подяка патронам у наших роликах. Стати нашим патроном можна за посиланням в закріпленому коменті та в описі каналу. Всім дякуємо. На тлі відносно вдалих результатів в сезоні сімнадцять вісімнадцять боси готували для Моура нову угоду, в якій була передбачена непогана компенсація у випадку дострокового припинення співпраці. Це було зроблено для того, щоб завоювати довіру португальця. Начебто все йшло добре і керівництво могло бути впевненим в тому, що майбутнє МЮ в безпеці. Але буря лише чекала свого часу. На той момент Моур вже почав втрачати свою фірмову привабливість. Почав на регулярній основі сваритися з головними зірками команди, з фанатами, як це було і за часів Реалу і Челсі. І особливо гучною була сварка з виконавчим директором Едом Вудвортом під час зимового трансферного вікна дві тисячі вісімнадцятого року. Цей конфлікт продовжився і в серпні вісімнадцятого, коли Жозе відмовили у купівлі нового захисника, заявивши, що команда вже інвестувала достатньо грошей в центральних захисників і має достатньо талановитих футболістів, з якими варто працювати та вдосконалювати їх, а не вимагати нових. І тут варто надати цифри для порівняння. Під час тренерства Жозе МЮ витратив на трансфери чотириста шістдесят мільйонів євро. Здається, багато, але Ван Гал отримав на підсилення також триста п'ятдесят, Сульшер чотириста шістдесят, а от Тен Хаг сімсот мільйонів євро. Лише бідного Моїса залишили біля розбитого корита, взявши йому Тільки Мату та Фелаїні, а це всього сімдесят сім мільйонів євро. Трохи раніше я вже зазначав, що для Моура була дуже важлива емоційна складова. Він був головним актором в театрі мрії, а значить, його повинні беззаперечно поважати. А коли виконавчий директор піддає сумніву твої трансферні вимоги, то сила твоєї персони та повага трохи просідають, чи не так? Ось і маємо, що в останні дні в МЮ Моур зовсім не старався. Коли його команда перемагала, він казав, що все закономірно, бо його план спрацював. Коли ж програвала, він шукав тисячу та одну причину, чому так сталося. Звинувачення летіли в бік окремих гравців, їхнього менталітету, відданості справі і так далі. Свій третій і останній сезон Моуріньо почав змазано. На момент свого звільнення в грудні вісімнадцятого його МЮ встиг зіграти сімнадцять турів А П Л, в яких було одержано сім перемог, натомість ще п'ять разів команда програла і стільки ж разів зіграла в нічию. В той момент команда займала лише шосте місце. Тоді вже всі розуміли, що його відхід неминучий. Свої останні місяці в МЮ португалець був зосереджений лише на собі, чи то через власну невпевненість, чи то через его, тому його відставки хотіли всі – гравці, вболівальники і боси МЮ також. Так загалом і сталося. Жозе отримав компенсацію в двадцять два мільйони євро, а Юнайтед нового тренера в особі Сульшера. Загалом Моуріньо зробив те, чого МЮ на той момент, до речі, і сьогодні також не вистачало. Він одразу приніс три трофеї до клубного музею, короткостроково покращив гру в обороні, а також прищепив гравцям менталітет переможців. Інша справа, що його методи не дозволили команді нормально сформувати саме довгостроковий проект, чого, до речі, не скажеш про Аморіма, який, попри хаос в команді, тотальну спортивну та управлінську кризи, все ж дає крихку надію саме на побудову довгострокового проекту, хоча зараз Юнайтед далекий від гарних показників таблиці. Але команда вперше за дев'ять років здолала Ліверпуль на Енфілді, та й напад за різними метриками найкращий в А П Л. А що ви думаєте про персону Жозе? Чи можна його назвати кращим коучем МЮ після Сафа? Чи все ж таки ті трофеї не варті настільки сірої гри? Пишіть про це, підтримуйте нас на Патреоні, підписуйтеся і бувайте!